Доброго ранку, діти!
Зараз я вам всім допоможу.
Ну так, ти ж нам дуже допоможеш.
А якщо
Що ж, розклад на семестр ще й досі не складений.
Що сьогодні на обід?
У нас сьогодні сухпайок, тому що немає світла.
Сьогодні мали дивитися фільм.
Кіна не буде.
Ну що ж, діти, на жаль, світла немає, тому працюємо з зошитами.
Мам, знову світла нема.